Вперше на запрошення Музею історії до Кам'янського завітав син Василя Стуса, директор Національного музею Тараса Шевченка Дмитро Стус. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з паном Дмитром, а ще побувати на вечорі поезії та спогадів про його геніального батька. А от як все відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Ми зустрічаємося перед вечором поезії та спогадів у доволі несподіваному, але небайдужому для Дмитра Стуса місці. Один із найбільших проспектів міста з дві тисячі шістнадцятого року носить ім'я його батька, співця вільної України та людських цінностей Василя Стуса. Поруч на будинку мурал із зображенням поета. Дмитро Васильович у Кам'янському вперше. Каже, місто йому подобається, а приїхав він, щоб розкрити глибше постать його батька як людини.
По-перше, я дуже радий бути в Кам'янському. Місто у вас дуже гарне. Попри смог, дуже гарна стара частина. Страшенно люблю Східну Україну, страшенно люблю наші поля, степи. Ну і дуже важко переживаю взагалі неможливість потрапляти на Донбас, який я теж дуже люблю. Це для мене моя Україна, в яку я закоханий.
Дмитро Стус – один із основних дослідників творчості відомого поета. На запитання про друзів чи знайомих батька з Дніпропетровщини відповідає, що, на жаль, такою інформацією не володіє, а от особисто сам захоплюється собором Олеся Гончара, який став певним символом епохи.
Це був знак, ніби якби, який фіксував потребу зберігати зв'язок зі своєю землею. Для Стуса це було дуже важливо. А була Ніна Строката, батько входив в комітет по її захисту. Найкращий виконавець ролі Стуса, якого я дуже люблю, він зараз воює в Костянтинівці, він з Дніпропетровської області, це Роман Самосал.
Про місію вечора пам'яті та спогадів говорить коротко – дати емоційний портрет його Василя Стуса, бо він дуже відрізняється від того образу, який подається на загал та у шкільній програмі, а ще хоче донести, що ми цікаві як культура світові.
Нам треба докладати зусиль, щоб нас побачили, бо нас вперше побачили в двадцять другому році в усьому світі, бо ніхто не чекав, що у нас вистачить сили опиратися тим подіям, які є. Але далі єдиний спосіб говорити про себе – це мова культури, іншої мови не існує.
Організаторка заходу Наталія Буланова акцентувала увагу на постатях Тараса Шевченка та Василя Стуса, які особливо актуалізувалися у період надважкого сьогодення, як і їхня поезія, що потребує більш глибинного осмислення. Схожа думка і в декламаторки Марії Гончар, яка у рамках вечора, як завжди, натхненно виконала три поезії Василя Стуса.
В період бездержавності, як за імперської доби, так і за радянської, ці діячі Вони стали тими постатями, хто творив ідентичність України.
Він виходить за межі якогось портретного уявлення. Його варто відкривати для себе як людину, як поета і, як він сам казав про себе, як добродія. Його поезія, вона потребує дуже інтимного і вдумливого читання, тому що в ній відкриваються дійсно глибинні сенси, глибинні переживання людини, яка пройшла дуже непростий шлях життя, буття, пізнання.
Враженнями поділилися і відвідувачки заходу. Всі як одна запевняють, з творчістю Василя Стуса знайомі, живому спілкуванню з сином поета неабияк раді, а теплі емоції переповнюють душу.
Його філософія життя до сина дуже повчальна. Його поезії такі строкаті. Сьогодні мали почути можливість їх. Вони строкаті патріотично, є в його доробку і ліричні, інтимні поезії, які ж також заслуговують на велику пошану.
Мені дуже сподобалось, як син Стуса читає вірші. Це було дуже тяжко, дуже гарно. А, мені подобається творчість, взагалі вся. Я обожнюю читати, тому для мене це було дуже цікаво. Я дуже рада, що я познайомилася з ним, бачила і почула вживу.
Його вірші мають дуже велике значення, бо вони пронизані дуже багатьма емоціями, і ти, коли читаєш, ти в це занурюєшся і начебто переживаєш ті ж самі емоції, що й автор. І сьогодні ця зустріч – це як ще одна можливість зануритись в творчість та тепер побачити це на свої власні очі, а не просто через підручник.
Аби лишалася надія і виростала во стократ, що білий світ, він завжди білий і завжди добрий, білий світ. Хай ти у ньому син несмілий, кого пройняв циганський піт, а все ж буття твоє у леті, і в ньому порятунок твій.
Завершити творчий вечір поезією людини, про яку згадували, говорили та захоплювалися – найкращий варіант. Без зайвого пафосу і зайвих слів, бо все вже сказане у вірші присвяті до першої і останньої земної любові автора. Тільки тобою серце кричить моє, тільки тобою сили мені стає далі брести хугою світовою. Тільки тобою, тільки тобою.